Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 17 лютого. У Лозовій відзначили День єднання. 16 лютого біля будівлі міської ради підняли Державний прапор України. Це почесне право надали військовослужбовцю ЗСУ, ветерану АТО та старості Орільського старокругу Сергію Морозу. Свято єднання українці відзначають вдруге. Державну акцію торік започаткував президент України Володимир Зеленський, аби показати єдність українського народу на тлі військової загрози з боку РФ. У Лозівській громаді працюватимуть мобільні бригади лікарів з Харкова. Всі послуги безкоштовні, їх можуть отримати всі громадяни незалежно від місця реєстрації. Бригада номер 1 – акушер-гінеколог та педіатр надаватимуть консультації та робитимуть УЗД жіночих статевих органів. Прийматимуть ці лікарі з 9 до 18 години по наступним дням та населеним пунктам. 20 лютого в амбулаторії Орільки, 21-го у ФАПі Єлизаветівки, 22 лютого у ФАПі Миролюбівки, 23-го у Тихопіллі, 24-го у Надеждівці, 25-го у селі Бунакове. Бригада номер 2 – кардіолог, невропатолог, хірург. Вестимуть прийоми та робитимуть УЗД щитоподібної залози з 9 до 18 години по наступним дням та населеним пунктам. 23 лютого в амбулаторії Орільки, 24-го у ФАПі Єлизаветівки, 25 лютого у ФАПі села Надеждівка. Цей проєкт реалізують за підтримки першої леді України Олени Зеленської. КП «Жук» просить мешканців, які отримують субсидію, звернути увагу на заборгованість. На підприємстві останнім часом збільшились випадки, коли людина отримує субсидію, але за комунальні послуги не сплачує. У зв'язку з чим подаються списки боржників до пенсійного фонду на припинення субсидії. Тож неплатники, які отримують субсидію, можуть втратити допомогу від держави. Цей нелегкий воєнний час держава знаходить можливість нараховувати субсидію громадянам, які не в змозі сплачувати повну вартість за комунальні послуги. Розрахунок розміру робиться на підставі отриманих від громадян даних про фактичний дохід, тому оплата має бути посильною, додають у ЖУКу та сподіваються на свідомість громадян. Через нестійкі погодні умови, відлига вдень та заморозки вночі, крига на водоймах починає щодня слабшати, ставати пористою під дією сонця та талої води. Тому з метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій на ставках та загибелі людей лозівські рятувальники проводять профілактичні заходи. Днями на місцевих водоймах ДСНСники виявили чимало рибалок, яких поінформували, як слід робити лунки та яка відстань має бути між ними, щоб не утворилося тріщин. Також під час рейду рятувальники нагадали, які підручні засоби обов'язково потрібно мати з собою під час виходу на кригу. Громадянам пояснили, що безпечними для перебування однієї людини вважається лід завтовшки не менше 7 сантиметрів. Для одночасного перебування на кризі кількох людей не менше 15 сантиметрів.
Нагадаємо, саме цього дня, 17 лютого, 3 роки тому, на водоймі в місті Лозова стався трагічний випадок, коли під кригу провалилось троє хлопців, двоє з них загинуло. Тож будьте обережні на кризі, а краще взагалі на неї не виходьте. Лозівське термедоб'єднання отримало гуманітарну допомогу американських колег. Її передали за проєктом «К'юри» при підтримці Marian Helps Center USA. Доправити вантаж до Лозової допоміг настоятель парафії Римсько-католицької церкви у місті Хмельницький Павло Островський. Підтримка складається з реабілітаційних засобів, концентраторів, ліків, розхідних матеріалів та іншого. Лозівські лікарі підтримали ініціативу інших українських медиків, підписавши для благодійників прапор з подякою. До ініціативи долучився лозівський міський голова. Лозівська громада висловлює вдячність іноземним партнерам та особисто керівнику Харківського обласного центру зайнятості Володимиру Міненко та директору Харківського центру професійно-технічної освіти Державного центру зайнятості Роману Кир'янову. І до новин Харківщини. Енергетики відновлюють енергопостачання у Руській Лозовій. Ремонтувати пошкоджені електромережі почали у вересні 2022 року. Закінчити відновлення планують щонайменше у квітні. Про це Суспільному Харків розповів майстер Дергачівського району електромереж Андрій Ковалевський. За його словами, обстрілами в Руській Лозовій розбиті 95% електромереж. Пошкоджено все – підстанції, опори, дроти. Близько 200 абонентам подали світло наприкінці минулого року. Решті планують повернути щонайменше за 2 місяці, бо роботи багато, вона кропітка і швидко її не зробити. Всього в селі понад 3 тисячі споживачів. У Харкові вперше за всі роки незалежності за добу не було зареєстровано жодного злочину. Про це повідомив голова Нацполіції області Володимир Тимошко на сесії облради. Також головний правоохоронець констатував зменшення кількості за 2022 рік таких злочинів, як розбійні напади, грабежі, крадіжки. Володимир Тимошко каже, що ключовими чинниками зниження злочинності стали як зменшення чисельності населення області, так і згуртованість людей під час воєнних дій. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.